Нічия у останньому контрольному поєдинку. Саме такий результат показав «Гірник-Спорт» у заключному матчі під час підготовки до нового сезону. Генеральною репетицією для гірників став поєдинок із дебютантом першого дивізіону командою «Скорук» із Нікопольського району, що на Дніпропетровщині.
Команда досить така, знаєте, непоступлива, тільки вийшли з другої ліги. Ну, я вважаю, що перша ліга така і буде, тому потрібно до цього готуватися і битися на футбольному полі.
Ну, з перших хвилин боротьба була і така боротьба характерів, так? Треба не поступатися, ось не поступалися в єдиноборствах, перш за все.
Так, ну, намагались не поступатися кістка в кістку, голова в голову, тому було досить так важко в цьому плані. Але я вважаю, що вийшов непоганий спаринг.
Гостям вдалося забити швидкий гол. Голкіпер «Скорука» Ігор Варцаба кинув у прорив Олександра Мішуренка, якого вдалося зупинити тільки з порушенням правил. Після удару зі штрафного у виконанні Богдана Шмигельського м'яч потрапив до нижнього кута воріт голкіпера гірників Георгія Клімова нуль один.
Мы сами провели первый тайм с, с грубыми ошибками, поэтому пытались мы выровнять игру, и нам где-то временами удавалось, но в целом первым таймом мы недовольны, тренерский штаб.
Надалі гравці «Скорука» не припинили свою активність і протягом тайму створили ще дві загрози воротам гірників. Перед перервою рахунок мали змінювати і футболісти «Гірника Спорт». На удар головою гравця команди гірників зреагував голкіпер «Скорука» Ігор Варцаба. Йому не вдалося втримати м'яч, але свого воротаря підстрахував захисник.
В першому таймі десь, мабуть, ми трошки володіли ініціативою, в другому таймі суперник володів. В цілому дуже така бойова, хороша гра. Хлопці, що з одної, що з другої сторони вилажувались. Бійцівські качества, качества у них на дуже високому рівні. Хороші моменти були як у нас, так і у суперника. І в цілому дуже хороший такий матч для нас, для, як контрольний, для нас дуже такий качественний. Я думаю, і Горняку сподобалась гра. Чудова обстановка, хороший стадіон тут і хороший, хороше поле футбольне, газон класний, так що ми отримали масу таких приємних емоцій.
У другому таймі після кількох створених небезпечних моментів гравці «Гірника Спорт» нарешті досягли успіху. Команда з Горішніх Плавнів провела результативну атаку, яка завершилася прицільним ударом потенційного новачка «Гірника Спорт» один один. Надалі гра була рівною. Наприкінці зустрічі команда Ігоря Жабченка намагалася йти в атаку, але забити переможний гол так і не вдалося.
Первый тайм нам не удался, у нас много было позиционных ошибок, много борьбы проигрывали, плохой контроль мяча был.
Поэтому соперник оказывал на нас давление, имел там моменты, забил гол. Ну, у нас тоже были пару пол- полумоментов. Второй тайм замены произвели плановые. Освежили игру, чуть быстрее начали играть. Преимущество у нас было, забили гол. Ну, я думаю, что результат справедливый.
У останніх трьох контрольних матчах із представниками першої ліги «Гірник-Спорт» показав різні результати. Один матч програв, здобув одну перемогу та зіграв у нічию.
Интересно играть э, с разными ку- командами, у которых разные там тактические построения. Ну, будем в чемпионате посмотреть, кто как подойдет, изучит соперника и функционально, и во всех аспектах.
Ну, готові до старту, все за планом йшло.
Ну, то, что запланировали, мы все выполнили. Ребята молодцы, хорошо работали на сборах, э, претензий нету. Ну, а в каждой игре есть свои ошибки. Будем, всегда мы разбираем игры, указываем на ошибки. Хотелось бы, чтобы меньше в чемпионате было ошибок, которые мы допускаем в товарищеских играх.
Вже у офіційних поєдинках команда із Горішніх Плавнів намагатиметься максимально брати очки. двадцять сьомого серпня «Гірник-Спорт» грає у першому турі чемпіонату України першої ліги на виїзді із С К Полтава.